Та ти і так там вже брови ті зробила. На, бери.
Дякую. Моя презентація називається Бітлджус. Я розказую, що я сюди додала. Ковбасу навминака, оливки, і ще оливки, і ще оливки, ковбаса, чорні оливки, і ще чорні оливки, і трава. Якщо щось від нього злиться, і це якби він розкидав петарду. <laughs> А страшне, ну, максимум 10 з 8.
Це є Губка Боб, квадратні штани. Це була серія там, де Патрік випадково його обстриг, і він був на свято Хеллоуіна страшним. Я думаю, що 10 з 8.
Софія, подивись, будь ласка, на монстра Максима. Оціни його страшність від 1 до 10.
10 з 5. І ти це вирізав цілих 12 хвилин.
10 з 10, але він більше не страшний, а смішний.